Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про збільшення губ. Багато хто боїться процедури аугментації губ, тому саме для вас ми придумали дуже класну альтернативу. Це дубайський пілінг для губ та периорбітальної ділянки, який вам надасть ефекту зволожених губ, припухлих, і ви, як мінімум, зможете оцінити, наскільки вам пасують пухлі губки. І почнемо з цього трошечки нового все ж таки процедурки нової, тому що, проаналізувавши, ми зрозуміли, що такої послуги не надають зараз, тому ми унікальні в цьому і записують нас на процедуру. А поки я вам швиденько розповім про саму процедурку. Взагалі, який ефект має дана процедура? Вона усуває пігментацію, зволожує, надає об'єм губам, а також ефективна в боротьбі з кисетними зморшками в області навколо губок, тому також підійде для вікових пацієнтів, у кого ось тут у нас є вже признаки старіння та неприємні зморшечка. Також вона має активні компоненти, такі як молочна кислота в своєму складі, яка має зволожуючу та кератолітичну дію, а також ферулова кислота. Це потужний антиоксидант, який нейтралізує вільні радикали, сприяє відновленню шкіри та покращує її колір. Також міститься транексамова кислота, яка зменшує площу пігментації, перешкоджає формуванню нової пігментації, оскільки зменшує подразнення шкіри. Вона прискорює процеси відновлення шкірного бар'єру. Також в нашому засобі містяться фактори росту, які стимулюють кератиноцитів та фібробластів і інгібують кератогенез. Також куркума, яка має заспокійливу та антиоксидантну властивість, тому ви можете абсолютно спокійно і комфортно виконувати цю процедуру і не хвилюватися за наслідки. А також вона активізує природній імунітет шкіри. Зараз вам покажу взагалі, як виглядають губки після і до процедури. Тобто ми одразу бачимо такий ефект. Процедура триває до 40 хвилин, тому це швидко, зручно, комфортно і ваше личко, губки скажуть вам величезне дякую. І взагалі, який період ідеальним буде для проведення даної процедури, в принципі, практично будь-який, оскільки Вони самі кислоти в складі і їхня концентрація не впливає на самі меланоцити, які у нас є в шкірі і стимулюють пігментацію. Тому ми можемо її виконувати практично в будь-який час протягом року, але, звісно, все ж таки в нас є рекомендації, що пілінги краще проводити в осінньо-зимовий період. Це ніби таке якраз особливо перед святами, перед Новим роком, це ідеальна буде для вас процедура, аби спробувати і подумати про також деякі апгрейди, обновки у своїй зовнішності. Так, але знову ж таки хочу нагадати, що технологія є малотравматичною, та якщо ви будете регулярно використовувати SPF-захист, можна її навіть проводити під палючим сонцем влітку. Тому за це можете не хвилюватися. Чи взагалі є якийсь особливий підготовчий період перед процедурою? Або після перед? Насправді нічого такого незвичайного немає. Ми не повинні приймати нестероїдні протизапальні, антибіотики протягом останніх 7 днів і, знову ж таки, гормони у високих концентраціях. Тобто, якщо у вас є якісь захворювання в стадії загострення, обов'язково перед цим проконсультуватися також з лікарем і перед процедурою уточнити усі свої особливості по стану здоров'я. Звісно ж, перед процедурою у нас є ціла анкета, яку ми з вами разом заповнюємо і уточнюємо, що немає ніяких протипоказів, але все ж про це варто пам'ятати. Також після процедури не можна відвідувати сауни, басейни та бані протягом наступних 14 днів. Також обов'язково використовувати бальзам для губ, бажано з SPF-захистом, для того, аби максимально переконатися в ефективності процедури. Тому це саме та процедура, коли ми хочемо губки, але не знаємо або боїмося, чи вони нам підійдуть. Це саме та процедура для нас. Взагалі, як вона проходить? Ми спочатку очищуємо шкіру, на чутливі діляночки ми наносимо засіб спеціальний, аби їх захистити, і починаємо наносити наші активи. Актив виглядає, зараз вам покажу як. Так, це у нас від Mediderma засіб. Це безін'єкційна, знову ж таки, методика. Хочу нагадати, хто під'єднався до нас щойно. І після цього, як ми нанесли наш основний засіб, ми покриваємо масочкою для губ, яка також буде давати нам додаткове зволоження і об'єм, і закриваємо бальзамом з SPF захистом для того, аби профілактувати можливі ускладнення. Так, тобто це була одна із найбезпечніших, найкрутіших процедур, аби, ще раз повторююсь, підібрати губки під себе. Але якщо ви вже вирішили або ви спробували цю процедуру і хочете точно уже губки, і ви плануєте вже аугментацію губ, а це збільшення їхнє за допомогою філера. Вам варто пам'ятати про наступні речі, що після процедури у вас буде набряк, про який ви повинні знати, розуміти, він буде сходити протягом найближчих 3-4 днів. І також обов'язково потрібно перед процедурою перевірити, чи у вас є алергія на лідокаїн. Якщо ви не впевнені і у вас там немає історії контакту з лідокаїном або препаратами інших знеболюючих, то рекомендуємо вам вибирати препарат без лідокаїну в шприці. Тому це забезпечить безпеку і нам, і вам. Також ми працюємо на декількох препаратах і почнемо по черзі. Це препарат Сейфа від бренду Chroma, це філер, знову ж таки, вони є з лідокаїном і без лідокаїну, це ми уточнюємо під час первинної консультації для того, аби все пройшло максимально ідеально. Також перед процедурою ми прощупуємо губки для того, аби уникнути ішемії. Про ішемію мало хто говорить, але про нього потрібно говорити і потрібно прям кричати, оскільки це варіант не зовсім нормального розвитку подій, але за умови кваліфікованого лікаря, який проводить дану процедуру, це буквально таке незначне ускладнення, яке виникає рідко, але виникає. Тому для того, аби її запобігти, ми спочатку прощупуємо губки, чи немає поверхнево розташованих судин. Знову ж таки, що ж таке ішемія? Це тоді, коли у нас є судинка, і під час процедури ми її забиваємо філером. Зупиняється кровопостачання, пацієнт відчуває різку біль і також розпухання, відчуття розтягнутості шкіри, набряку. Лікар це дуже швидко помічає, це не проблема, ми одразу розчиняємо це гіалуронідазою і буквально через хвилинку-дві відчуваєте вже покращення. Чому я на це звертаю увагу? Оскільки багато косметологів не мають вищої медичної освіти і ризик ускладнень після неправильного лікування ішемії можуть бути просто жахливими, закінчуючи некрозом, відмиранням тканин. Тому підбирайте спеціаліста дуже ретельно, обов'язково перевіряйте, чи у нього є вища медична освіта.
Знову ж таки, філер Крома – це у нас австрійський препарат, який ми можемо вибрати з лідокаїном або без, якщо ви не впевнені в тому, що у вас немає алергічної реакції на лідокаїн. Виробник цього препарату Австрія. Також щільність препарату ми підбираємо індивідуально, там є і філер, і волюм. Кожна фірма дає нам можливість підібрати щільність препарату в залежності від бажання клієнта. Ми можемо вам зробити як і чітку форму, так і легкі припухлість з максимально натуральним ефектом. Наступний препарат, про який вам би б хотіла б розказати більше, це Ювідерм. Це дуже нашумівший класний препарат, який має сертифікат FDA. Це саме той препарат, коли ми хочемо прям такі пухлі, зволожені, класні губки. Це от він мій улюблений, оскільки він нам дає ту природню припухлість і зволоженість, оскільки допомагає також натягувати воду. І ще така додаткова позитивна сторона від філерів взагалі, оскільки вони створені на основі гіалуронової кислоти, вони натягують воду. А коли натягується вода, так само коригується періорбітальна зона. Тобто уже цих зморшок над губою у вас або не, вони зникнуть зовсім, якщо вони буквально ще зморшки, коли вже заломи, то вони дуже класно розгладжуються і стають значно менш помітними. Тому цей препарат, він також має різну щільність, ми можемо знову ж таки з ним і зробити і чітку форму, це вже залежить від побажань ваших, які у вас мають бути ваші ідеальні губки мрії. І наступний препарат, зараз вам ми його покажемо, це Белатерум. Знову ж таки, вони є різної щільності, зазвичай для lips або там для губок. Вони йдуть максимально ніжні, делікатні, аби створити форму Natural Lips. Для того, аби навіть ті, хто вас не бачили одразу після процедури, навіть не помітили зміни, а просто сказали, як ви класно змінилися, що щось, да, змінилося і ви погарнішали, але не зрозуміли, що. То саме це ось цей препарат. Так? Також, що важливо пам'ятати під час процедури збільшення губ, це те, що у вас після процедури можуть бути синячки. Звісно, ми працюємо максимально делікатно і з мінімальною травматизацією, з мінімальною кількістю проколів, для того, аби ви відчували себе комфортно, але знову ж таки це така річ, яку ми не можемо предугадати, як то кажуть, тому все ж таки потрібно на це розраховувати і не планувати, там, умовно кажучи, весілля через 3 дні після процедури.
Так, і ще що хотіла сказати. Після процедурки обов'язково, щоб у вас був чистий закритий бальзам для губ. Ми можемо порекомендувати ті засоби, які є професійні, але ви так само можете купити засіб в аптеці. Головне, що в ньому не повинно бути. Жодних екстрактів перцю, м'яти чи будь-чого іншого. Все повинно бути зволожуюче, заживляюче, без жодних таких подразнюючих компонентів в складі. Також класно, якщо вони будуть містити SPF-фільтри, знову ж таки, і також будуть запобігати або і покращувати розсмоктування синців. Далі, також після процедури у вас обов'язково повинна бути мінімальна травматизація, мінімальний контакт взагалі губ до чого-небудь. Не можна складати їх в трубочки, якщо у вас формується якась чітка форма, знову ж таки, використовувати різний посуд або його ділити з кимось, оскільки це може призвести до утворення герпесу, до зараження вірусом герпесу, а герпес насправді не критичний, був в процедурі після губ, так, але все ж таки це далеко не бажане явище. І навіть коли у вас перед процедурою, там буквально за день чи навіть в день процедури з'являються герпетичні висипання, ви обов'язково про це повідомляєте, і ми будемо переносити процедуру на інший день, оскільки це є дуже суровим протипоказом для того, аби ми не рознесли інфекцію по всьому обличчю. І під час будь-яких незрозумілих речей завжди консультуйтеся з лікарем. І в жодному випадку самостійно не можна розминати губи, оскільки часто приходять пацієнти і кажуть, я там уже подивився відео в Ютубі, я знаю вже, як розминати, все буде добре, я поїхав там на 3 місяці. Такого ми не робимо, ми приходимо на консультацію, ми розминаємо губки в кабінеті, якщо це потрібно, і слідкуємо за усіма рекомендаціями лікаря. Ось так, також у нас є знижки на препарати, на губки, оскільки Чорна п'ятниця – ідеальний період для купівлі чогось нового або вже зробити процедурку та отримати губки вашої мрії. Тому пишіть нам в особисті повідомлення, ми вас проконсультуємо. Обов'язково перед процедурою з вами поспілкується лікар. Також ви прийдете на прийом, де ми вас оглянемо, і лише після цього ми вже вирішимо, чи вам можна проводити процедуру і яким препаратом. Тому пишіть нам в особисті повідомлення і до зустрічі в салоні.